Вранці 15 лютого о 5 годині на території Івано-Франківщини було оголошено повітряну тривогу. Ворог вкотре здійснював масований ракетний удар по території нашої країни. Івано-Франківщина не стала виключенням. Завдяки успішній роботі ППО на Прикарпатті було збито одну ворожу ракету, уламки якої впали на Рогатинщині. Виникла незначна пожежа крівлі та грубих кормів в господарській будівлі.
Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, не допустили поширення вогню на більшу площу. На щастя, постраждалих немає. Також зазнали пошкоджень будівлі на території Бурштинської громади, в основному це пошкодження дахів. Там наразі працює мобільно-оперативна група Головного управління ДСНС Івано-Франківській області та психолог. Ми закликаємо мешканців нашої області відповідально ставитися до сигналів про повітряну тривогу, не ігнорувати дані сигнали, а прямувати в найближче укриття або дотримуватись правила двох стін.
Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області. На жаль, великий відсоток населення нехтує сигналами повітряної тривоги, тим самим наражаючи себе на ризик опинитися під обстрілами, завалами або отримати ураження уламками від вибухів.